Вітаю! Ми у львівському житловому комплексі «Містечко Підзамче» з відеозвітом ходу будівництва за листопад. Усі три житлових комплекси містечка – Брама, Новий Форт і Вежа – задовольнять найвибагливішого покупця. Тут сподобається любителям тихого спокійного життя і тим, хто хоче жити у вирі подій. Для родин із дітьми тут заплановане будівництво власної школи та двох дитячих садочків. Подробиці на pidzamche.com.ua. І почнемо із житлового комплексу «Вежа». В першій і другій чергах змонтували ліфти, підвели та запустили воду і електроенергію. Виконується передача квартир актами.
В секції 7.1 третьої черги триває підготовка до відновлення робіт, закуплена арматура та бетон. В секції 7.2 очікується поставка вікон і газоблоку для продовження робіт. В 7.3 влаштували вікна. В секції 8.1 завершили мурування стін, виконали вентиляцію, дощову та фекальну каналізацію, систему димовидалення, частину системи пожежогасіння. В секції 10.1 п'ятої черги продовжуються роботи з утеплення та оздоблення фасаду.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий Форт». В першій черзі триває процедура приймання квартир актами приймання передачі. В секції А1 практично завершено монтаж обладнання дахової котельні.
В місцях загального користування секцій А1, А2 завершується оздоблення стін, влаштовують декоративні стелі перших поверхів, монтують системи вентиляції, влаштовують лічильники тепла. В місцях загального користування секцій Б1 і Б2 другої черги оздоблюють стіни, влаштовують декоративні стелі перших поверхів, завершується монтаж систем вентиляції. Також завершено монтаж ліфтів, влаштовують лічильники тепла. Виконується підготовка документів для здачі першої і другої черг в експлуатацію. В секції В1 третьої черги тривають фасадні роботи. В секції В1, В2, В3 влаштовують фасад. Завершено монтаж водовідвідних труб дощової каналізації.
В секції Г1 четвертої черги продовжується монтаж вікон. В Г2 завершена гідроізоляція стін цокольного поверху, виконали засипку стін цоколю, залили плиту перекриття паркінгу.
В секції Г3 завершено утеплення та оздоблення фасаду, виконано монтаж водовідвідних труб дощової каналізації, закінчується облаштування даху, змонтована трансформаторна підстанція, підведені кабелі.
Далі про хід робіт у житловому комплексі «Брама». У першій секції змонтовано ліфти, пошпаклювали стелі, завершено влаштування гідроізоляції входів у під'їзди, встановлено теплові лічильники та виконується благоустрій.
В секціях Б1, Б2, Б3 другої черги змонтували вхідні двері під'їздів, завершуються роботи з благоустрою прибудинкової території. В секціях Б1, Б2 влаштовують плити перекриття проїзду між секціями. В секції В1 третьої черги завершено монолітні роботи, змурували вентканали. В секціях В2, В5, В6 завершено монолітні роботи, монтують системи димовидалення, влаштували каналізацію. В усіх секціях триває мурування стін.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео залишайте свої запитання. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на них. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!